Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA сьогодні поговоримо про Cougar Explore Jet Gray F. Це ігрове крісло середнього цінового сегменту, яке ми детально сьогодні оглянемо. Воно отримало підлокітники з функцією три D Hyperrotation і преміальну обшивку. Взагалі бренд Cougar доволі відомий у геймерському світі, і сподіваюсь, що ця модель ще раз підтвердить його репутацію виробника якісних і функціональних рішень. Але перед початком традиційно ви ставите вподобаєчку, зараз підписуйтесь на канал, ну а ми розповідаємо вам про цікаву техніку. Cougar Explore Jet Gray F відразу привертає увагу своїм виглядом. Це не офісне крісло, а крісло з ігровими нотками. Справжній геймерський трон із впізнаваним стилем бренду. Комбінація стриманого графітового відтінку Jet Grey та чорних акцентів створює універсальний образ, який органічно вписується як у геймерську кімнату з лед підсвіткою, так і в стриманий робочий простір. Висока спинка з плавними вигинами нагадує сидіння спортивного боліда. Також є фірмове лого Cougar на підголівнику та поперековій подушці. А яка ж приємна оббивка на дотик. Тут використовується поєднання дихаючої оксамитової тканини та високоякісної П В Х шкіри. Такий вибір не випадковий. Тканина забезпечує хорошу вентиляцію, а шкіряні вставки додають зносостійкості у зонах підвищеного навантаження. Поверхня на дотик приємна, не ковзає, не прилипає до шкіри та легко очищається від пилу. Текстуровані боки спинки та сидіння не лише візуально виділяються, а й створюють додаткове відчуття стабільності, коли ви розташовуєтесь у кріслі. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Якість пошиття також на висоті. Усі шви рівні, без виступаючих ниток, а форма деталей зберігається навіть після активного використання. Cougar Explore Jet Gray F створений так, щоб забезпечити правильну підтримку тіла протягом усього часу, який ви проводите за комп'ютером. Висока спинка із чітко вираженою анатомічною формою повторює природні вигини хребта, знімаючи зайве навантаження з плечей та попереку. У нижній частині передбачено зручна поперекова подушка, яка утримує прихований фіксувальний ремінь. Завдяки такому рішенню вона завжди залишається на своєму місці і не зсувається, навіть якщо ви часто змінюєте положення. Подушка допомагає підтримувати правильну посадку та запобігає швидкій втомі. Сидіння має оптимальну ширину та глибину, а бокові м'які гребінці на ньому й спинці стали ще м'якшими у порівнянні з попередніми моделями Cougar. Це означає, що навіть користувачі з широкими плечима чи стегнами Почуватимуться вільно, не відчуватимуть тиску з боків. Амортизаційний шар наповнювача розподілений рівномірно, він досить щільний, щоб підтримувати тіло, і водночас достатньо пружний для комфорту. Однією з фішок крісла є підлокітники з функцією три D Hyperrotation, які обертаються в діапазоні двісті двадцять п'ять градусів. Це не просто маркетингова назва. Така свобода руху дійсно змінює відчуття під час користування. Уявіть, що ви граєте у мобільну гру і хочете тримати смартфон на рівні грудей. Достатньо розгорнути підлокітники всередину, і руки опиняться у природному розслабленому положенні. Якщо ж ви дивитесь фільми у напівлежачому положенні, можна розгорнути її назовні, щоб не заважали, або підлаштувати під клавіатуру, коли потрібно інтенсивно працювати за комп'ютером. Кожен підлокітник регулюється не лише по горизонталі, а й по висоті, а також має можливість зміни кута. Завдяки цьому можна зменшити навантаження на зап'ястя і плечі, зберігаючи правильний кут згину рук, навіть при тривалому використанні миші чи геймпада. Поверхня підлокітників покрита приємним на дотик матеріалом, який не ковзає та не нагрівається надмірно, що особливо актуально під час літніх ігрових марафонів. Це рішення демонструє, що Cougar дійсно думає про дрібниці, які формують загальний комфорт. Explore Jet Gray F пропонує повний набір налаштувань, щоб кожен користувач міг підібрати ідеальне положення для роботи чи відпочинку. Механізм відкидання дозволяє нахилити спинку від стандартних дев'яноста градусів до розслаблених ста п'ятдесяти п'яти градусів. Цього достатньо, щоб буквально перетворити крісло на зручне місце для перегляду фільмів або короткого відпочинку між ігровими сесіями. Перехід між положеннями плавний і контрольований, без різких провалів назад, а функція на будь-якому куті додає відчуття стабільності. Функція гойдання з регулюванням опору дає можливість розслабитися, трохи відхиляючись у ритмі, який вам комфортний. При цьому ви можете виставити потрібний рівень жорсткості від легкого розгойдування до більш щільного опору. Поршневий газліфт високої якості дозволяє швидко і безшумно регулювати висоту сидіння, що зручно як для високих, так і для невисоких користувачів. Всі механізми працюють плавно, без скрипів і люфтів, що свідчить про якісну збірку і надійність конструкції. Це крісло не просто налаштовується під вас, воно підлаштовується під будь-який сценарій використання, зберігаючи комфорт протягом усього часу. І наостанок, вантажність крісла становить сто двадцять кілограмів, а вага самої конструкції двадцять один кілограм двісті грамів, що забезпечує баланс між стійкістю та мобільністю. Його можна легко пересунути, але воно впевнено стоїть на місці під час активних рухів. Колеса крутяться плавно і безшумно, підходять для більшості підлогових покриттів від ламінату до килимового ворсу. А ще на задній стороні спинки захована непомітна кишеня, ідеальне місце для зберігання дрібних речей, які завжди хочеться мати під рукою: зарядний кабель, блокнот, геймпад або навушники. Cougar Explore Jet Gray F – це крісло, яке вдало поєднується у собі стиль, ергономіку та функціональність, залишаючись у доступному для свого класу ціновому сегменті. Воно створено для тих, хто проводить багато часу за комп'ютером і хоче мати комфорт не лише під час роботи чи ігор, але й у моменти відпочинку. Від продуманих три де підлокітників Hyperrotation до якісної тканинної обвивки, від широкого діапазону регулювань до дрібних, але корисних деталей на кшталт прихованої кишені чи фіксувального ременя. У цій моделі кожен елемент має своє практичне значення. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобаєчку під цим відео. Не забувайте писати коментарі, що ви думаєте на рахунок цього доступного ігрового крісла під цим відео. І, звичайно, друзі, підписуйтесь, тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.